Мир – таке коротке слово, а який глибокий зміст. Кожне маленьке сердечко, на жаль, вже знає цінність цього слова. Найбільше у світі щастя – це мир, коли люди живуть дружно та спокійно, і земля не здригається від страшних вибухів, не ллються сльози горя та втрат. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про надзвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, і з радістю, і щастям у серцях. Мир на землі – це дім, і мама, і тато, і любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. І ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов. 21 вересня – Міжнародний день миру. В якості емблеми до цього дня використовують зображення білого голуба з оливковою гілкою. Її творцем є Пабло Пікассо. Тож я вам пропоную сьогодні зробити таку емблему білого голуба. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фломастери, ножиці, клеючий олівець. Беремо долоньку дитини, прикладаємо до листочка і обводимо. Ось так. Потім вирізаємо. Нам потрібно дві долоньки. Ось так. Дві білі долоньки. Зараз викладемо ці долоньки на кольоровому аркуші паперу. У мене це у вигляді українського прапору. Ось так. І починаємо приклеювати. Змащуємо клеєм. Це можуть допомогти батьки.
Прикладаємо одну долоньку, розглажуємо ось так. Тепер другу долоньку теж змащуємо клеєм і прикладаємо ось таким чином, як наче це крило нашого голуба. Ось так. Ось така пташка вже виходить в нас. Тепер візьмемо синій фломастер, намалюємо око. Червоним фломастером намалюємо дзьоб, у якому він буде держати оливкову гілочку. Зеленим фломастером намалюємо оливкову гілочку, символ миру на всій землі. Ось такий голуб у нас получився. Чекаю на ваші фото і хочу побажати всім миру, злагоди та процвітання нашій милій Україні.